Моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Малих діток колихала, звичаю навчала.
Доле, де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль, Боже.
To the abode of God, and then I'll pray, but till the day I nothing know of God.
Кров'ю волю окропіте, і мені всім ви великі, всім ви вольні, нові. Не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
Дивлюся я, нічого не бачу, як у того Нуми, тая німфа, Егерія, так ти, моя зоре.
Заглуши кайдани, розвій нашу долю. Сестро, загула хортиця з лугу.
Кого ж їй любити, ні батька, ні неньки, одна як билина в чужому краю.
Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила.
Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу.
І могила з вітром розмовляє.
На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким ні поплакати, ні поговорити.
Все храми мурує, та отечество так любить, а братія мовчить собі, витріщивши очі.
Велику силу і більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, що ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились.
Україна плаче, стогне, плаче, за головою голова додолу пада. Іменем Христовим ми оновим наш тихий рай. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Ти все отдав приятелям, а їм і байдуже.
За що, мамо, гинеш? День і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала.
Думи мої, думи, лихо мені з вами.
І день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить.
Вітайте їх, вони дуже гарно працюють.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Сторіками кров у синє море дітей ваших. Навіки проклянеться своїми синами.
Боже, яке ciężkie życie, nie mam serca szerokiego, z kim dzielić na świecie.
І ночі, і лік забуваю. О Господи, як то тяжко тії дні минають.
Чого в'янеш, моя доню? Стара не спитала, за сивого й багатого тихенько єднала.
Ювілейного дня народження великого пророка української нації, полум'яного патріота України Тараса Шевченка.
Великий Кобзар став для української нації не лише генієм, але й пророком.
Доки цей дух є, доки він в нашому серці, доки ми віримо в нього, ми непереможні. І наші вороги згинуть, як обри, і сліду не залишиться їх на святій і Божій землі. Свою Україну любіть, любіть її. Во врем'я люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть. Слава Шевченку! Слава Україні!